Щиро ми щастя вам всім побажаєм, а ваші серця хай зігріє ласка Господня й тепло. Хай ангел Господній різдвяної ночі ваші світлиці сяйвом осяє і з неба дарунки щедро складає. Віру до серця, вічність у душу, мудрість у скроні, а статки в долоні. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Запрошуємо до виступу зразковий ансамбль народної пісні та музики «Соловейки». Керівник Андрій Гамар.
Зіронька срібная сяє вгорі, свято різдвяне іде на поріг, під небесами така благодать, люди радіють, колядки звучать, славимо Христа, славимо Христа. Зіронька сяє незгасним вогнем, місто величне тепер Віфлеєм, звістка розноситься із Палестин, Діви Марії народжений син. Славимо Христа, славимо Христа.
Зіронька сяє і вказує путь, три мудреці дари Богу несуть.
Ангели славлять із неба Творця, віра Господня єднає серця. Славимо Христа, славимо Христа. Зіронька сяє усім на добро, кожній родині славетне Різдво, щоб люди в мирі і щасті жили, віру в серцях наших, Боже, храни. Славимо Христа, славимо Христа, славимо Христа, славимо Христа.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Ластівочка.
Дякуємо і нагороджуємо подякою зразковий ансамбль народної пісні та музики «Соловейки», керівник Андрій Гамар. Запрошуємо до виступу вокальний колектив «Калинове гроно», керівник Роман Москалик. Наступний готується до виступу народний аматорський фольклорний ансамбль «Залужанка», Яворівська територіальна громада.
Христос родився, добрі люди, ми з Галичини. Йдем по цілій Україні, дочки і сини. Йдем від хати і до хати, із села в село, розбудити рідний нарід ворогам на зло. Хор ангельський в сурми грає і так нам звіщає: буде вільна Україна! Христос ся рождає!
Гора стелиться, сніг хурделиця, і мороз у вікно загляда. Рік дарує нам віз колядками, нова радість, різдвяні свята. Рік дарує нам віз колядками, нова радість, різдвяні свята. Поки ясна ніч над оселями, в небі зірка зійшла золота. Україною блага вість іде, нова радість, різдвяні свята. Україною блага вість іде, нова радість, різдвяні свята. Хай здоровиться хата горлиця, хай добро нам несе коляда, а господар нас до стола веде, нова радість, різдвяні свята. А господар нас до стола веде, нова радість, різдвяні свята. Українці ж ми, то шануймося на щасливі многі літа. Будьмо щедрими, обнімімося, нова радість, різдвяні свята. Будьмо щедрими, обнімімося, нова радість, різдвяні свята. Нова радість, різдвяні свята.
Молодці, молодці. Віншую вас, українці, з тим Різдвом Христовим, який народився в стайні Вифлеємі, сіном прикритий, в пеленах повитий, нехай витягне руку, поблагословить вас на щастя, на здоров'я, на многая літ прожити. Христос ся рождає!
Як у Вифлеємі зірка ся з'явила, там пречиста діва сина породила. В яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. В ясельцях на сіні від хати до хати, ми йдем з колядою Христа прославляти. В яслах Ісус на сіні народжений, Від Діви Марії, славимо Його, славимо Його, в яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. Пастушки з ягнятком Богу поспішали, і прийшли три царі, йому поклін дали. В яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його, в яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. А Ісус маленький не спить, не дрімає, на вашу оселю щастя посилає. В яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його, в яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. Пане господарю, дякуємо щиро за твою гостинність, за твою офіру. В яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його, в яслах Ісус на сіні нарождений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його.
Дякуємо. І подякою нагороджується вокальний колектив «Калинове гроно», керівник Роман Москалик.
Живіть щасливо в українській хаті, на радість, на любов, будьте багаті, шануймося, творім добро, Христос народився! Славімо Його!
Запрошуємо до виступу народний аматорський фольклорний ансамбль «Залужанка» Народного дому села Залужжя Яворівської територіальної громади, керівник Галина Петришин. Готується народний ансамбль народної пісні «Кошики», селище Гніздичів, Гніздичівська територіальна громада.
Сіно красне, сіно, хто ще постелив, що на тобі сіно, сам Ісус почив. Сіно красне, як лелія, стелила отець Марія, сіно пахне нині по Україні. Сіно красне, як лелія, стелила отець Марія, сіно пахне нині по Україні. А на небі світить ясная зоря, де Христос родився, сіяє туди. Сіно красне, як лелія, стелила отець Марія, сіно пахне нині по Україні. Сіно красне, як лелія, стелила отець Марія, сіно пахне нині по Україні. Йосипу куточку ліжко майструє, а увесь світ Божий Різдво святкує. Сіно красне, як лелія, стелила однесь Марія, сіно пахне нині по Україні. Сіно красне, як лелія, стелила однесь Марія, сіно пахне нині по Україні.
З Різдвом Христовим і Новим роком віншуєм вас і з кожним кроком вам зичим щастя і добра, щоб наша ненька Україна таки з перемогою цього року була.
Як задзвонять дзвони, як засурмлять суми, смутний час, смутний час, ми йдем до бою всі за Україну, радуй нас. Ми йдем до бою всі за Україну, Рятуй нас, ми прийшли до тебе, щоб життя віддати за народ, за народ, і за тих, що плачуть, плачуть і riдають по тюрмах. І за тих, що плачуть, плачуть і riдають по тюрмах. Ти малий Ісусе, роджений на сіні, стаєнці, стаєнці, ним ся утішають усі українці на землі. Ним ся утішають усі українці на землі. Ти малий Ісусе, роджений на сіні, волю дай, волю дай, дай нам Україну вільну, самостійну, рідний край. Дай нам Україну вільну, самостійну, рідний край. Бувайте здорові, вся ваша родина, най вас благословить Божая дитина, най вас благословить Божая дитина.
Подякою нагороджується народний аматорський фольклорний ансамбль «Залужанка», керівник Галина Петришин. Запрошуємо до виступу народний ансамбль народної пісні «Кошики» Центру культури та дозвілля селища Гніздичів Гніздичівської територіальної громади, керівник Володимир Сушко. Готується вокальний жіночий колектив «Струни серця» Радехів.
У Гніздичівській громаді з пічною ходою ми за звичаєм народним ходим з колядою. І сьогодні з колядою ми прийшли у ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
В небі вечірнім зоря засвітила, дивною новину усім сповістила, що в біднім вертепі Спас народився, з пречистої діви дивно воплотився. Нехай це дитятко благословить вас нині, щоб були здорові, щоб були щасливі, нехай його ласка ваш дім не минає, миру, злагоди, любові.
Христос ся рождає! Світ мислений днеся родив, Бог із неба до нас приходив, бо дорога красна лелія, пречистая Діва Марія, нам рождає і питає, соси своїми вельми дорогими, на пустині во яскині преславно нині. Бо дорога красна лелія, пречистая Діва Марія, нам рождає і питає, соси своїми вельми дорогими, на пустині во яскині преславно нині, бачучи світло вгорі, прибігають пастирі.
На сопілках йому грають, дари поклін віддають.
Прийми віру за офіру, добрий наш Боже, більше не може пастир дати з бідної хати, кроми ягняти.
На сопілках йому грають, дари поклін віддають.
Прийми віру
Опіру, добрий наш Боже, більше не може пастир дати з бідної хати крови ягняти. Вінчую вам при вашій родині, нехай добро буде за вами і щастя віднині, нехай смуток ваш і горе спливуть за водою, щоб ніколи не зустрічались зі слізьми й бідою, щоб в доброму здоров'ї хоч 100 літ прожили, собі й дітям красну долю в Бога заслужили. Христос ся рождає!
Славімо Його! Сонце світить, зір ливану сяє, золотом капля кров. Йде Хреститель до Йордану, до Предтечі спас Христос. Грай пісню, Йордане, радуйся, Іване, претече Христа. Грай пісню, Йордане, радуйся, Іване, претече Христа. У Йорданських хвилях чистих привітав Іван Христа. Світлом променем сріблистим блисла з облаків дуга. Грай пісню, Йордане, радуйся, Іване, претече Христа. Грай пісню, Йордане, радуйся, Іване, претече Христа. І озвався з неба голос мій, любий серцю син. А Іван склонився, мов голос, мов за ясним світлом дим. Грай пісню, Йордане, радуйся, Іване, претече Христа. Грай пісню, Йордане, радуйся, Іване, претече
Дякуємо і нагороджуємо подякою.
І з різдвяними святами ми вас всіх вітаємо. Миру, щастя і достатку ми вам всім бажаємо. Бажаємо вам так сердечно, як вкраїнець може. Хай щастя вам світиться, як сонечко Боже. Хай вам рік буде щасливий, кожна в нім година. Хай завжди буде здорова вся ваша родина. Нехай наша коляда на весь світ лунає. Перемога буде з нами. Христос ся рождає!
Славімо його! Нагороджується подякою народний ансамбль народної пісні «Кошики», керівник Володимир Сушко.